Ціна даного автомобіля чотири тисячі чотириста. І так, друзі, нагадуємо вам, що у нас у продажу є дуже гарна Шкода Фабія в синьому кольорі, по кузову просто в ідеалі, без всяких моментів. Моторчик у нас один і два, бензин на механіці. Машинка дві тисячі восьмого року, пробігу має двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Салончик у нас в гарному стані. З комплектації мається кондиціонер, підігріви заднього скла, штатна мультимедіа, магнітолка, все працює, все включається, все крутиться. Задній ряд сидінь, будь ласочка. Багажничок просто величезний. Тут у нас мається шторочка, все працює, задній ряд сидінь складується і виходить дуже великий багажний відсік. Друзі, дуже гарна автівочка, я не розумію, чому ще її не забрали у нас. Вона підходить як для міста, так десь виїхати і за місто, на рибалочку, на якусь дачу. Сіли, завели з маленьким розходом палива і полетіли куди вам треба. Її можна забрати у лізинг з першим внеском сімсот доларів. І також маємо послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Тож приїздіть, чекаємо вас в ORION AUTO.